Найбільший хаб допомоги. Щорічно через цю лікарню проходить понад сорок тисяч пацієнтів. Тут рятують людей із різних куточків нашого регіону, а також із сусідніх областей. Так було завжди з першого дня заснування медзакладу, кажуть лікарі. Та найпотужніший стрибок розвитку, додають, отримали після здобуття Україною незалежності.
Сьогодні ми сама потужна лікарня, яка є на сході України. І всі наші українці, які приїздять сюди, можуть отримати ту ж саму допомогу, яку отримують за кордоном. Кожного дня ми приймаємо самих важчих. Все саме тяжке, що є на фронті, є і в нашій лікарні. Я знаю, що коли закінчиться війна, ми будемо пам'ятати, що в цей час ми не десь були на дачах, на курортах, а працювали цілодобово тут, в лікарні, щоб рятувати тисячі людей, які попали під бомби, під кулі, під самі страшні ситуації, які є.
Одним із найбільших випробувань для нашої медицини, розповідають медики, стала війна. Тоді, у дві тисячі чотирнадцятому, згадують, до лікарні привезли перших поранених. Буквально за добу заклад перетворився на військовий шпиталь. До такого виклику, зізнаються, не були готові, бо не мали досвіду роботи із подібними надтяжкими травмами. Але медики невпинно боролися за кожного пацієнта. Їх збирали буквально по шматочках.
Зараз то вже, звісно, легше. Зараз ми можемо вже впевнено крокувати до реанімаційної зали, до операційної, знати, що за чим, і ну, не чекаючи там того, що тобі хтось із старших прийде і підскаже, ти вже самостійно можеш впевнено йти і надавати допомогу людині. Ти вже знаєш, яка в тебе ціль, ти вже знаєш, які твої кроки, ти вже готовий до будь-якого повороту ситуації.
За дев'ять років, кажуть, навички вже вдосконалили. Відсоток успішних операцій став вищим в рази. Наші лікарі нічим не поступаються іноземним спеціалістам. Це підтверджує і медик з Австралії. Сергій Метневецький приїхав до України, аби допомагати рятувати поранених. Пліч-опліч із дніпровськими фахівцями провів вісімнадцять складних операцій.
Тот дух, который мы обнаружили здесь, он такой потрясный на всех уровнях.
Той дух, який ми тут виявили, він вражаючий на всіх рівнях.
Все работают очень серьезно с тем, что есть в этом госпитале, все используется полностью, прекрасные хирурги, замечательные.
Всі працюють дуже серйозно з тим, що є. В цьому шпиталі все використовується повністю. Прекрасні хірурги, чудові медсестри та санітарки і волонтери.
Втім, врятувати життя, кажуть лікарі, замало. Багато пацієнтів потребують тривалої реабілітації. Ця галузь медицини в Україні лише починає розвиватися.
На Дніпропетровщині нині працюють два реабілітаційних центри «Рекавері». Тут наші військові роблять перші кроки після, здавалося б, вже втраченої надії. Відновити функції організму допомагає обладнання з віртуальною реальністю. Це більше нагадує комп'ютерну гру, яка програмує рухи пацієнта та розробляє м'язи.
Їм дуже цікаво, все комп'ютеризовано, все в виді ігри, все нове. Їм дуже цікаво, нашим пацієнтам. Вони з задоволенням приходять. У нас дуже гарні результати, суглоби розробляються, відновлюємо ходу пацієнтам, повертаємо їх до здорового життя.
На зв'язку з лікарями двадцять чотири на сім, при цьому без талонів та черг у медзакладах. Ще один важливий здобуток часів нашої незалежності – телемедицина. Вона рятує, коли розумієш, зі здоров'ям щось не так, а часу для візиту до лікаря не маєш. Послуга, кажуть розробники, дуже легка у користуванні. Аби отримати консультацію, достатньо завантажити застосунок та обрати необхідного фахівця. Декілька хвилин і лікар на зв'язку. Ще один крок до незалежної медицини – трансплантологія. У нашій країні вона почала розвиватися лише протягом останніх років. Бо раніше, пояснюють лікарі, не було ані протоколів, ані засобів, ані технологій для проведення таких операцій. Все змінилося у дві тисячі дев'ятнадцятому. Тоді парламент підтримав зміни до законодавства, які запропонував Комітет охорони здоров'я нації. А у дві тисячі двадцять першому запрацювала єдина державна інформаційна система трансплантації органів та тканин. Нині ж в Україні роблять понад триста трансплантацій на рік. Унікальні операції проводять навіть дітям. Нещодавно серце пересадили шестирічній дівчинці. Таке втручання сталося вперше в Україні. Здебільшого медицину в Україні змінила реформа. Вона стартувала у дві тисячі сімнадцятому. Замість дільничних лікарів з'явилися сімейні, а ще амбулаторно-фельдшерські пункти у селах. Нині, попри виклики Великої війни, реформа триває.
Наше завдання – сформувати для кожної лікарні той перелік послуг, які вона повинна гарантовано надавати для того, щоб забезпечити доступність. Після цього дивитись, які лікарні не потрапили в ці напрямки надання медичної допомоги, що в них просідає, і тоді ми говоримо, що, яка їх роль в спроможній мережі кожного госпітального округу.
Українська медицина продовжує шлях свого розвитку. У МОЗі визнають, попереду ще багато перепон, законопроєктів та реформувань. Втім, фахівці впевнені, наша країна не лише витримає всі виклики, а й матиме новий рівень якісної медицини. Катерина Нічик та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.